Сумні новини із світу моди. Помер культовий модельєр Валентино Гаравані, засновник модного дому Валентино. Його фонд опублікував новину в інстаграмі у понеділок, повідомивши, що він помер у своїй резиденції в оточенні своїх близьких та рідних у Римі, Італія. За даними фонду, похорони відбудуться в п'ятницю в базиліці Санта-Марія дельї Анджелі і дей Мартірі. За повідомленням, у дитинстві він був одержимий голлівудським гламуром, а список його клієнтів міг похвалитися такими культовими іменами, як Елізабет Тейлор, Одрі Хепберн та Софі Лорен. Співчуваємо рідним та близьким. Дуже сумна новина. Новий конфлікт Гейлі Бібер та цього разу із тіктокеркою. Що ж сталося, друзі? Дівчина на ім'я Джулі Теїс, творчиня контенту у TikTok, яка робить відео про психологію стосунків і динаміку пар, на початку дві тисячі двадцять шостого року опублікувала серію відео, у яких проаналізувала публічні прояви взаємин Джастіна Бібера до Гейлі Бібер, стверджуючи, що їхній шлюб містить елементи емоційної залежності та токсичної поведінки. Вона натякнула, що модель нібито терпить аб'юз чоловіка у стосунках. Зазначалося, що саме цей приклад є ідеальним прикладом таких динамік. У відповідь на це Гейлі Бібер і Джастін Бібер через своїх юристів направили до цієї дівчини юридичний лист, у якому звинувачують її у сфабрикованих, неправдивих і наклепницьких твердженнях про їхній шлюб. У листі зазначено, що пара вимагає видалити відео і припинити публікувати подібні заяви про Біберів, оскільки це може завдати значної шкоди репутації молодої пари. Що каже сама Джулі? Вона опублікувала сам лист і відповіла, що її відео є лише її думкою і аналізом психологічної динаміки, і що критикування чи думка – це не наклеп. Вона також назвала дії Біберів спробою зігнати своїм статусом свободу слова на нуль. Вона заявила, що вже отримувала погрози від фанатів або ботів пари після початку цієї дискусії. За чутками, частина людей в інтернеті сперечається, що Гейлі нібито сама репостнула це відео на свою сторінку, а потім видалила його із репостів, а сама Гейлі вже казала, що ніякого репосту не було. Кому ви тут вірите, друзі? Тим не менше, ця дискусія переросла у ширші дебати про межі критики публічних осіб, свободу слова тіктокерів та онлайн-репутацію в цілому, з різними думками в різних спільнотах. Що ж, будемо спостерігати за цим конфліктом і обговореннями меж свободи слова далі. А що ви думаєте з цього приводу? Чи сформувалася у вас вже якась думка? Наступна новина дуже приємна, бо відбувається велике повернення на сцену після років затишшя міленіальської зірочки Гіларі Дафф. Гіларі Дафф виступила дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року у Лондоні на першому концерті з аж дві тисячі п'ятнадцятого року в рамках туру Small Rooms Big Nerves. Там вона виконала свою культову пісню із Лізі Магвайр фільму What Dreams Are Made Of вживу вперше за багато років, і це викликало справжній фурор серед фанів. Цей концерт став частиною її повернення до музики після майже десяти років перерви. Дафф готує новий студійний альбом Luck or Something, який має вийти другого або двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Дата виходу трохи коливається за даними різних джерел та чуток. Раніше вона вже випустила два сингли з нього – Mature та Roommates. Чи дивилися ви відеокліп до Mature? Гіларі нещодавно випустила новий сингл Roommates, який отримав багато уваги через відверті емоційні тексти про інтимність, стосунки та доросле життя, те, що треба для міленіалів. У кліпі вона з'явилася під дощем, що навіює атмосферу ностальгії та художньої відкритості. А на самому концерті у Лондоні Гіларі здивувала усіх не лише музикою. Вона з'явилася у футуристичному тілесному бодісюті з величезними блакитними трояндами, що додало шоу театральності та стильного вигляду. Друзі, діліться у коментарях, як вам образ артистки, чи пам'ятаєте ви таку зірочку двотисячних років? Насправді, від фанів Гіларі отримала теплий прийом. Оглядачі називають її повернення легендарним, райдужним і ностальгічним. А публіка все приймає, як і старі хіти, так і нові пісні з майбутнього альбому. Наразі також відомо, що тур Small Rooms, Big Nerves включає концерти у Лондоні, Торонто, Нью-Йорку та Лос-Анджелесі, а також серію шоу у Лас-Вегасі під час Дня Святого Валентина. Альбом Luck or Something – це перший повний реліз Гіларі з дві тисячі п'ятнадцятого року після такого альбому, як Breathe In, Breathe Out. Також подейкують, що вона підписала контракт з Atlantic Records, і це працює на її повернення до музики і життя в шоу-бізнес в цілому. Що ви думаєте з цього приводу? Що чекає на Гіларі у теперішньому шоу-бізі? Чи є у неї шанс повернутися на сцену повноцінно? Наступна новина трішки кумедна, бо заголовки були дуже гучними, а по факту вийшов Пшик. Кажуть, що Ріанна не збиралася мовчки щось проковтнути від свого охоронця. А насправді, після того, як її охоронець дозволив собі не по-чоловічому просто не притримати двері, співачка видала ідеальний і дотепний жарт. І це потрапило на камери. У п'ятницю Ріанна виходила із нью-йоркського готелю Four Seasons, коли двері різко відчинилися і вдарили її по плечах, а охоронець спокійно пішов уперед. Співачка лише розсміялася і саркастично кинула: «Який же ти джентльмен». Заради справедливості він був не зовсім поза грою, просто, здається, більше стежив за натовпом папараці, які ринули вперед, і забув, що Ріанна йде прямо за ним. Тож він просто виконував свою роботу. Відео вже активно розлітається мережею, і невідомо, чи сам охоронець тепер ніяковіє через цей провал із дверима, чи він зовсім не вважає це провалом. Але одне ясне точно – Ріанна вміє за себе постояти і жодні двері не здатні її зупинити. А тепер приготуйтеся записувати. Останній новий гучний конфлікт Ніккі Мінаж набрав обертів. Останній скандал між реперкою Ніккі Мінаж та журналістом Доном Лемоном розгорівся на днях у січні двадцять шостого року на ґрунті гострих політичних розбіжностей та релігійних почуттів. Що сталося? Конфлікт почався після того, як Дон Лемон, який зараз працює як незалежний журналіст, вів прямий ефір із протесту в церкві Cities Church у Сент-Полі, штат Міннесота. вісімнадцятого січня двадцять шостого року активісти перервали недільну службу, протестуючи проти діяльності імміграційної та митної поліції США I C E, оскільки один із пасторів церкви нібито має зв'язки із цією структурою. Ніккі Мінаж, яка останнім часом відкрито підтримує рух МАГА за консервативні погляди, вкрай різко відреагувала на дії Лемона в соцмережі X, колишня Twitter. Вона назвала його огидним і використала гомофобну образу на його адресу. Лемон є відкритим геєм. Співачка назвала журналіста бандитом і закликала посадити його до в'язниці, стверджуючи, що він ніколи б не дозволив собі подібної неповаги до представників інших релігій. Слід додати, що вона опублікувала пост разом із зображенням ляльки Чакі, порівнюючи Лемона з цим негативним персонажем. Дон Лемон не забарився з відповіддю, виступивши в інтерв'ю Ті Ем Зі та у своїх соцмережах. Звинувачення у невігластві. Лемон заявив, що Ніккі абсолютно не розуміється на політиці та журналістиці і лізе в теми, які виходять за межі її компетенції. У відповідь на ляльку Чакі він назвав Мінаж лялькою Пікмі. Це сленговий термін для жінок, які намагаються вислужитися перед певною групою людей, у даному разі перед консерваторами. Він зазначив, що вона робить усе заради політичної вигоди. Дон Лемон підкреслив, що не організовував протест, а лише висвітлював його як репортер. Цей скандал став частиною ширшого протистояння В С Ш А. Адміністрація Трампа і Міністерство юстиції оголосили про початок розслідування інциденту в церкві, а сам Трамп також підтримав заклики до покарання Лемона. Багато прихильників Ніккі були шоковані її агресивною риторикою та використанням гомофобних висловлювань, тоді як інші підтримали її захист релігійних установ та протестів. Цей скандал розгорівся буквально на днях, але вже став однією з найгучніших медійних подій у С Ш А, оскільки він вийшов далеко за межі особистої сварки двох знаменитостей, зачепивши питання свободи слова, релігійних прав та радикальних політичних змін в кар'єрі Ніккі Мінаж. Наразі журналіст наполягає, що він виконував свою роботу, висвітлюючи протести проти пастора Девіда Істервуда, який водночас є директором місцевого офісу ай сі і. На тлі скандалу і шквалу критики та після контроверсійних виступів на підтримку Трампа і Венса, Ніккі навіть тимчасово видаляла свій інстаграм, що інтерпретували як нездатність впоратися із негативною реакцією людей. А що ви думаєте з цього приводу? І скажіть, будь ласка, чесно, коли ви останній раз чули про Ніккі щось зі світу музики, а не зі світу скандалів? І наостанок, друзі, колишній Клої Кардаш'ян на ім'я Ламар Одом заарештований за водіння під впливом. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року колишню зірку ен бі ей Ламара Одома знову затримали в Лас-Вегасі за водіння під впливом алкоголю чи наркотичних речовин. Під час зупинки поліцією йому також висунули два порушення правил дорожнього руху: перевищення швидкості більш ніж на сорок одну милю на годину і неправильна зміна смуги, порушення її утримання. За даними поліції, Одом був затриманий у поліційній дільниці, але деякі джерела повідомляють, що на момент ранку він уже вийшов із-під варти. Наступна поява у суді призначена на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року у Неваді. На жаль, це не перший випадок проблем із законом. Фанати Кардаш'ян знають, як Клої довго боролася за цю людину, а також допомагала йому бороти залежності. Одом уже мав раніше історію арештів за ді ю ай, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році в Лос-Анджелесі. Його життя вже не раз потрапляло у центр уваги через наркотичні проблеми, а також він був покладений у лікарню через передозування у дві тисячі п'ятнадцятому році в Лас-Вегасі. Саме тоді його знайшли на межі життя і смерті. Реакція у соцмережах не заставила на себе чекати. У мережі люди висловлюють суперечливі думки. Одні кажуть, що Одому і досі потрібна допомога, бо боротьба з залежністю триває роками і швидко не проходить, а інші критикують його за повторну таку саму поведінку після попередніх гучних проблем і неповагу, як мінімум, до праці Клої. А що ви думаєте щодо цієї ситуації? Чи вважаєте ви, що йому і досі потрібна допомога? Чи він здатен вже сам вирішувати за себе як дієздатна доросла людина? Поділіться, будь ласка, своєю думкою у коментарях. Тож, друзі, на цьому на сьогодні все. Не забудьте поставити свій лайк, якщо вам сподобалось моє відео, прокоментувати, якщо вам є що сказати, і обов'язково підписатися на канал, щоб не пропустити наступне нове відео. До зустрічі!
Okay, let's go.